Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, хтось ще в Україні є у стані крайньої дебільності, який не зрозумів, хто такі московити-андрофаги? Ну от після вчорашньої ночі, коли московити-андрофаги спеціально, я підкреслюю, вбили в Києві двадцять вісім людей, в тому числі трьох дітей, сотні людей знаходяться в лікарні у важкому стані. А ви, якщо маєте нерви більш-менш нормальні, зазирніть в їх соціальні мережі. Мені важко навіть говорити про це, відверто кажу. Тому що я зазираю. Це ж жах. Вони радіють, вони щасливі, вони в стані ейфорії. Мало вбили, мало. Всіх їх треба знищити. Головний посил і заселити Московію, тобто засрати Україну московитами. Ось головний посил. Ви зрозуміли чи ще ні? Ще є хтось, хоча б один, будь-якого походження, який донині не зрозумів, що це за люди і чи можна їх назвати взагалі людьми. Я давно пропоную поміняти назву Московії, це Верховна Рада займається дур'ю, НАБУ, там, САП і все останнє. Ви займайтеся тим, що треба, а треба перейменувати Московію, так як вона відповідає тим, тому, що вона робить. Московія – андрофагія. А москови, а так званих русських на московитів андрофагів. Щоб зразу було, коли вимовляєш це слово, зрозуміло, з ким ми маємо справу. Тому що багатьом просто не доходить. Ну, що ж ти зробиш? Це клініка. Клініка. А отих, які допомагають їм, наводять оці всі ракети, всякі там попи, так званого московського патріарха Пархату, так, і їхні вірні так звані, в що вони вірять? В що вони вірять? Вони не знають не убий, не вкради. Вони знають заповідь Христа, чого вони ходять в церкву взагалі? Якого біса, кажучи науково?
Ну це вже крик душі від того, що я прочитав, що в них там мало вбили. двадцять, всього двадцять вісім. І всього троє дітей, та всіх їх треба. От що вони пишуть. А у нас ще донині не всім дійшло. Так. Не знаю, це правда чи неправда, але в Московії в тих же соцмережах пишуть деякі просунуті, яким щось там у голові ще мрячить, про те, що нібито у Московії на офіційному рівні заборонили запитувати у чоловіків у супермаркетах: ви будете з собою брати пакет? Ви зрозуміли, про що мова? Що коли він відправиться, натяк на те, що коли він відправиться до України вбивати українців, то назад його відправлять у пакеті. Так щоб не виникало оцих всіх непотрібних асоціацій, це все заборонено. Ну така країна, такі люди. Так. Такі вони. Ну, таких їх створив Бог, природа їх е, створила як е, нагадування людству, що такими бути не можна. Тому що як ми можемо зрозуміти, що таке добро, коли ми не знаємо, що таке зло? От чисте зло – це народ московитів-андрофагів. Це чисте зло. Оце в мене після огляду їхніх пабліків.